Вітаю вас, друзі. Зараз перебуваю у Чернігові на одній із А З С, точніше на тому, що лишилося від А З С. Сюди прилітали гради. Хочу вам показати сьогодні у відео і Чернігів, і навколишні села біля Чернігова. Це дуже важливо. Дуже важливо показувати, документувати ті воєнні злочини, які вчиняла Російська Федерація на нашій території, її ординські війська. Ну і е, Чернігів – це без перебільшення місто-герой, тому що саме завдяки мужнім оборонцям Чернігова Київ зміг вистояти, тому що коли російські окупанти заходили на територію України, Чернігів їх стримував і не, не дозволяв їм просунутись далі. Підписуйтесь на канал, тут буде ще багато важливого контенту. Обов'язково поширюйте це відео. Пізніше тут також будуть додані англомовні субтитри. А далі покажу вам все, як воно є. Наслідки приходу так званого русского міра. Вже традиційно, друзі, будь-які дитячі майданчики для Владимира Путіна становлять велику загрозу, тому що діти достануться не йому, мабуть. Ось. І так само російська армія дуже боїться супермаркетів. Тому російська армія обстріляла супермаркети. Хоча, ви знаєте, я так вже за інерцією кажу, російська армія, ніяка вона не армія, це збіговисько сцикунів, воєнних злочинців, мародерів і просто вбивць, які цілеспрямовано стріляли по житлових об'єктах. Хоча їхнє Міністерство війни розповідало, що вони стріляють тільки по військовим об'єктам. От скажіть, будь ласка, супермаркет А Т Б дуже схожий на військовий об'єкт? Ну і так само для російського збіговиська воєнних злочинців і для Володимира Путіна велику небезпеку становлять школи. А це школа номер вісімнадцять у місті Чернігові. І після бомбардувань російських виродків вона має ось такий вигляд. Я не знаю, чи там знаходились діти в цей момент, але окупантам плювати, кого вбивати. Книжки. Також удари по житлових об'єктах. До речі, там у попередньому відео я, коли показував Бородянку, то показував ще більше знищені житлові будинки. І щоб ви розуміли, друзі, це будинки були знищені авіаударами. Тобто там майже повністю зруйновані ось такі багатоповерхівки. Ось вирва від попадання, вочевидь, От, і ви повинні розуміти, друзі, що коли літак завдає авіаудару по житловому будинку великому, він не може це робити випадково, там, влучив кудись не туди, чи щось подібне. А, так це теж, я так розумію, зруйновано значну частину будівлі, так? Ось, тобто він летить і він чітко бачить, куди він б'є, і цілеспрямовано б'є саме у житловий будинок. Думаю, тут абсолютно так само було.
Мы отвечаем за свои слова.
Місцеві мешканці, які тут е, жили в цьому будинку, кажуть, що тут загинуло п'ятдесят дев'ять мирних людей внаслідок авіаударів. А це, мабуть, одне з наймоторошніших місць Чернігова. Це цвинтар із масовими похованнями, свіжими. Деяких людей навіть не вказано дату народження, лише дата смерті. І це час, коли російські окупанти били по місту. Але є ось багато поховань просто з табличками. І це мирні люди. З тридцять дев'ятого року народження жінка. І ось отам. Тут поховано цивільних людей. І он іще аж дотуди. Оце наслідки приходу росіян. Величезна кількість братніх могил. На жаль, і це не все. Ось починаються далі масові поховання. Дуже, дуже багато свіжих могил. Я, ну, знаєте, мені тут немає що навіть коментувати. Це просто пиздець.
Це тільки одна сторона. Ось інша. Тут теж дуже багато нових могил. Ось і вони аж, аж до краю йдуть. От сюди треба привозити Олафа Шольца, канцлера Німеччини, який досі купує російський газ. Сюди треба приводити кончену Меркель, чия політика примирення з Путіним призвела до ось такого. До, мабуть, тут ну, сотні, просто сотні людей поховано. Мирні люди абсолютно. Оце ціна за російський газ і нафту, яку деякі політичні європейські мразі досі продовжують купувати. У нас є круті союзники, Британія, Польща, які роблять абсолютно правильні речі, але є Угорщина, є Німеччина, для яких їхній особистий комфорт важливіше за ось це. Вони спонсорують геноцид українців. Поширте це відео, друзі, це, ну, в мене немає слів, це треба бачити. Оце самий заїзд у Чернігів. І ось тут стоїть підбита паскуда російська. Російський танк. Ці упирі тварі не доїхали. Тому що Збройні сили України, територіальна оборона, наші захисники нищать мужно усю цю наволоч. Ось форма валяється якогось упиря російського, який тут, вочевидь, подох. Виродки. Оце чекає на кожну російську тварину, на кожну паскуду, яка прийшла на нашу землю. Ось так от ваші шмотки, дрантя будуть тут валятись, а ви будете дохнуть у вашій броні. За всі ці злочини, які ви принесли на нашу землю, за те, що ви вбиваєте мирних людей, за те, що ви, загарбники чортові, прийшли сюди, щоб сіяти смерть. Ось оце усе на вас чекає. Тварі. Околиці Чернігова мають ось отакий вигляд. Тут знищено абсолютно усе. Деякі люди, бачите, повертаються, але я не рекомендую цього зараз робити, поки не пройшли принаймні усі роботи з розмінування.
Тигры как у себя дома.
Вам тільки хліб, більше нічого.
О, да, ну, так, ну, много.
Є ще їжа. Цигарки маєте?
Не, все есть. Хлеб, хлеб.
Цигарки є у вас?
Есть.
Все, супер.
Мінували, може, розтяжку ставили, були таке?
Братане, куди ти тут її поставиш?
Да, тетка взорвалась на краю села, там, с той стороны.
Там ви підірвались?
Я не знаю, кто, кто ставил, что.
Ну, хто ж, хто ж міг поставити?
Тетку разнесло в хлам.
Ось іще наслідки приходу руського міра на українську землю.
Ладно, мужики, давай.
Успіху! Бережіть себе! Ось іще одна воронка. Ні, ну це, це не артилерія, хлопці, це сто відсотків важка авіаційна бомба. Можливо, ФАБ. Тому що, ну дивись, от я спускаюся. Зараз спробую. Ну, дивись, на весь мій зріст. І навіть іще лишається. Доброго дня. Ви тут живете?
Ні, приїхали за речами.
Ні. А за речима приїхали. У вас їжа, медикаменти є?
Да, дякую.
А де ваш будинок тут був, якщо не секрет?
Ось все прямо.
Оце?
Оце, да, білий, да, зложилось усе.
Оце його залишки.
Там ще був сарай.
А ви тут жили, да? Це ваш дом був, да?
Да, це наш будинок був. Там ще був сарай, там на місці сараю теж така ямка. Можу показати.
Ясно. Ну ви виїхали, да, коли тут були ці обстріли?
Покажіть.
Да, ми виїхали ще коли почали зразу з літаків. І ми, да, і ми встигли виїхати.
З літаків бомбили, да?
Ось іще. А ось взагалі.
Ось це ще одна.
А, ну тут, друзі, я навіть сюди спускатись не буду.
Та це я не знаю, тут можна.
Ні, а я все-таки, мабуть, спущусь. Це,
Три е, людських зросту, здається, да?
ну, для розуміння масштабу. Це те, що ми коптером знімали, виглядало просто як великі плями. Але...
Ми бачимо, які
Та ні, ну слухай, ну тут... Ну метрів шість, п'ять. Висота. Жесть. Але...
Ось ми бачимо, які подарунки від Росії.
Ні, ну слухай, ну тут... Ну метрів шість, п'ять. Висота. Жесть. Я ще такого не бачив. Що, європейці, класний російський газ?
Фух, Боже. Та, я бачив різне, але такого, як ці вирви, я ще не бачив. Але, ну, подивіться, друзі. Взагалі нічого не лишилося від людських будинків. Тут немає жодного військового об'єкта поруч. Взагалі жодного військового об'єкта. І вони цілеспрямовано знищували тут саме мирних людей. Не військових. Тому що тут не стояли наші війська, тут не було військових баз, військових частин. Це виключно ще один доказ того, що російські нацисти вчиняють в Україні акти геноциду. І ось іще вирви. Це ну просто усіяне село Новоселівка, усіяне слідами від авіаударів. Це ж воно ось отаке виховалось у себе. Його російського солдата, його матір виховувала, щоб воно виросло і почало вбивати мирних людей. Я чув. Тримайте. Так, тут чай, трохи солодкого, молоко може стояти без холодильника.
Спасибо.
І цигарки, як ви просили.
Хай вам Бог поможет, ребята.
Бережіть себе. Ось отак от, друзі, виглядає Чернігів та його околиці. Я зараз взагалі на знищеній А З С ОККО. Ви все бачили самі, я думаю, будь-які коментарі щодо руйнувань та загиблих цивільних тут зайві. Кожен і так може сам все подивитись та зробити висновки. Я єдине, що хочу нагадати, що робили це все, звісно ж, російські окупанти, але за сприяння Республіки Білорусь, тому що саме з білоруської території сюди заходили російські війська, саме з білоруської території вилітали літаки бойові російські, саме Білорусь дала можливості пускати по українських містах ракети. Тому Білорусь також, як і Російська Федерація, відповідальна за те, що відбувалося. Це також країна-агресор. І зараз е, окупантів звідси погнали, їх тут вже немає, слава Богу, але це не означає, що війна закінчилась. Це означає, що окупанти будуть далі намагатись воювати проти нас вже на інших напрямках, на Донецькому, на Харківському та на Херсонському і Маріупольському. Усе тільки починається, і далі, друзі, я не буду вам зараз казати, що все буде добре, далі буде важко. Буде багато крові, поту та сліз. Будуть ще дуже багато вбито мирних людей, вбито російськими окупантами, але Кожен, кожен оцей воєнний злочин, він нам тільки додає мотивації боротися проти агресора і перемагати агресора. Я впевнений, друзі, на всі сто відсотків, що ми переможемо, тому що ми на своїй землі, тому що за нами правда, тому що ми не є загарбниками на відміну від російських окупантів. І у нас надзвичайно висока мотивація боронити, захищати нашу землю та звільняти її від агресора. Тому усе буде Україна, друзі. Працюємо. Кожен має робити те, що він може. Можете воювати, воюйте, можете бути волонтером, займатись, займайтесь волонтерством. Можете просто добре виконувати свою роботу і наповнювати бюджет, платити податки, також це робіть. Можете працювати інформаційно, працюйте. Усе зараз важливо. Кожен українець важливий. Буде важко, але ми вистоїмо. Ми вистояли у найскладніший період, у перший етап наступу російських окупантів з початку вторгнення під час цієї російсько-української війни, яка триває вже восьмий рік. Путін явно прорахувався з Україною, і це коштуватиме йому поразки. Ми з вами обов'язково переможемо. Все буде Україна, друзі. Слава Україні і смерть російським окупантам!